Добрий ранок, добрий день. Ми урок наш розпочнемо. Усний рахунок. Порахуйте в прямому порядку, а потім в оберненому. Дізнайтесь, скільки всього песиків. Перевіряємо вашу роботу. Правильно, всього песиків вісім. На що вказує картка з числом сім? Що всього песиків сім. Скільки песиків сховалося? Щоб дати відповідь на це запитання, ми можемо пригадати склад числа сім. сім – це чотири і три. Значить, за записничком сховалося троє песиків. Але ми можемо і іншим шляхом знайти, склавши вираз на віднімання. Який вираз на віднімання потрібно скласти? сім відняти чотири, і це дорівнює три. Перевіряємо. Дійсно, за записничком троє песиків. Продовжуємо працювати в робочому зошиті. Як завжди, ми роботу починаємо з обведення клітиночки, утворюємо квадрат, зафарбовуємо його і виконуємо хвилинки каліграфії. Прописуємо цифру вісім через клітинку до кінця рядка. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Продовжуємо працювати в робочому зошиті. Я пропоную накреслити вісім кружечків. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Сьогодні на уроці ми досліджуємо склад числа вісім. Тому, як завжди, я пропоную зафарбувати сім кружечків зеленим кольором. Порахуйте, будь ласка, кружечки зеленим кольором. І скільки кружечків не зафарбованих, який вираз на додавання ми можемо скласти? Правильно, сім додати один дорівнює вісім. Ми можемо зробити висновок. вісім – це сім і один.
Продовжуємо досліджувати склад числа вісім. На новому рядочку ми знову креслимо вісім кружечків. На цей раз ми зафарбуємо шість кружечків. Досліди, скільки кружечків зафарбованих і скільки не зафарбованих. Який вираз на додавання можна скласти? Правильно, шість додати два дорівнює вісім. Ми можемо зробити висновок. вісім – це шість і два. Продовжуємо досліджувати склад числа вісім. На новому рядочку ми креслимо вісім кружечків і п'ять кружечків ми зафарбуємо зеленим кольором. Досліди, скільки зафарбованих і скільки не зафарбованих, який вираз на додавання можна скласти. Правильно, п'ять додати три дорівнює вісім. Ми можемо зробити висновок, що вісім – це п'ять і три. В наступному рядочку ми накреслили вже вісім кружечків. Зараз ми зафарбуємо зеленим кольором чотири кружечка. Досліди, скільки кружечків зафарбованих і скільки кружечків не зафарбованих. Який вираз на додавання можна скласти? чотири додати чотири дорівнює вісім. Ми можемо зробити висновок і наш будиночок доповнити числами вісім – це чотири і чотири. На наступному рядочку ми знову креслимо вісім кружечків. І цього разу ми зафарбуємо з вами тільки три кружечка. Досліди, скільки зафарбованих і скільки незафарбованих. Який вираз на додавання можна скласти? Я з вами згодна, діти. три додати п'ять дорівнює вісім. Ми робимо висновок. вісім – це три і п'ять.
На наступному рядочку ми креслимо вісім кружечків. Якщо ти не встигаєш, тисни відео на паузу. І цього разу ми зафарбуємо два кружечки. Досліди, скільки зафарбованих, а скільки не зафарбованих. Який вираз на додавання можна скласти? два додати шість дорівнює вісім. Отже, вісім – це два і шість. На наступному рядочку ми знову креслимо вісім кружечків. І цього разу ми зафарбуємо один кружечок. Досліди, скільки зафарбованих, а скільки не зафарбованих, який вираз на додавання можна скласти. Я з вами згодна. один додати сім дорівнює вісім. Робимо висновок. Отже, вісім – це один і сім. Продовжуємо працювати з підручником завдання номер три. З'ясуй, які кісточки доміно показують склад числа вісім. Усно склади відповідні рівності. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Перевіряємо вашу роботу. І так, нам потрібно було дослідити, які кісточки доміно показують склад числа вісім. А у вас так? Дійсно, тому що п'ять додати три дорівнює вісім. А у вас так? Який вираз на додавання ми складемо? чотири додати чотири. Так. І наступна кісточка доміно. А тут який вираз ми складемо? шість додати два. Працюємо з підручником завдання номер чотири. Що спільно в схемах? Я з вами згодна. Число вісім спільно в схемах. А що означає число вісім? Скільки всього? Тобто, на скільки рівних частин поділений відрізок? Або скільки таких частин має відрізок?
До кожної схеми склади дві рівності на додавання і дві на віднімання. Вирази потрібно записати в зошит. Працюємо з першою схемою. Який вираз на додавання ми можемо скласти? Правильно, шість додати два дорівнює вісім. Додавати можна по-різному, тому два додати шість дорівнює вісім. З виразу на додавання ми можемо скласти два вирази на віднімання. вісім відняти шість дорівнює два і вісім відняти два дорівнює шість. Тисни відео на паузу і склади до наступної схеми два вирази на додавання і два вирази на віднімання. Попрацюй самостійно. Фізкульт-хвилинка. Тисни відео на паузу, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Продовжуємо працювати з підручником завдання номер шість. Знайди значення виразів. Ми бачимо, що у виразах ми додаємо одиницю і віднімаємо одиницю. При додаванні одиниці ми отримуємо наступне число, а при відніманні одиниці ми отримуємо попереднє число. Тисни відео на паузу, запиши на вибір два стовпчика виразів і знайди значення. Бажаю успіхів! Підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми досліджували склад числа вісім. Тисни відео на паузу і попрацюй з незакінченими реченнями. Бажаю успіхів!